Доброго дня, шановні батьки! Я хочу сьогодні вас ознайомити з дуже цікавим методом роботи, як логоритміка. Діти дуже полюбляють цей метод, воно дуже цікаво і весело для дітей. Логоритміка – це така методика розвитку мовлення, яка поєднує в собі музичні, ритмічні та рухові вправи. Вона допомагає покращити дикцію, темп і виразність мовлення, а також розвиває слухову увагу, координацію рухів та емоційну виразність. Особливо корисно для дітей з порушенням мовлення, але також використовується для загального розвитку молодшої школи та дошкільнят. Основні елементи логоритміки – ритмічні вправи, тобто плескання в долоньки, тупотіння під музику, логопедичні вправи, артикуляція та інше. Є ще пісенні вправи, це коли дитина з чіткою артикуляцією проспівує якусь пісню. Також маємо рухливі вправи, коли ми танцюємо або тупотіємо під музику. Спочатку робимо ритмічну розминку. Раз, два, три, плесни! Дитинка плескає в долоньки. Раз, два, три, тупни, дитинка тупає ніжкою. А в кінці ми кажемо, щоб дитинка за нами повторювала. Кажемо: посміхнись і не мовчи. Дитинка має це промовити і показати: не мовчи. Вправа звірятка йдуть в похід. Ми показуємо дитині картку або фігурку тваринки і кажемо, щоб вона повторювала її рухи. А ви промовляєте в цей час: стрибу, стрибу, швидко бігаю я. Це в нас зайчик. Далі у нас йде ведмідь. Ведмідь, він такий повільний, і тому ми ритмічно і повільно тупаємо ніжкою. Ведмідь іде і голосно лапами гребе. Далі іде пташка. Дитина показує, наче крила, і промовляєте: я лечу і з дзьобиком зернятко мечу. Вправа звуконаслідування. Якщо ми працюємо з дитиною наодинці, то ми показуємо дитині, наприклад, звук киці. Мяу-мяу-мяу. І дитина має вгадати і повторити цей звук. Якщо в групі, то діти це роблять між собою. Ми їм пояснюємо правила, і вони грають. На завершення можна провести з дітками гру «Чарівний ліс». Пропонуємо дітям уявити, що вони потрапили в чарівний ліс, де кожна тваринка засинає під ніжну музику. Діти повільно виконують рухи, що імітують, як тваринки готуються до сну. Зайчик згортається в клубочок, пташка складає крильця і присідає на гілочку. Під спокійну мелодію діти роблять дихальні вправи, глибокий вдих і видих із протяжним ф.
Або м. Отже, логоритміка – це ефективний метод розвитку мовлення дітей, що поєднує в собі музику, ритм та рухи. Тож пропоную вам спробувати ці дуже легкі та веселі вправи.